Всім доброго дня! Сьогодні буду пекти полуничний торт. Для одного коржа потрібно такі продукти: 3 яйця, 100 г цукру, 2 столові ложки борошна, 1 чайну ложку розпушувача і 1 пакетик кисілю. Треба спекти таких 2 коржі. Для крему пів літри пюре з полуниці, пів склянки води, 1 пакетик пудингу, 1 склянку цукру і 300 г масла. Готуємо корж. Яйця з цукром збиваємо в стійку піну. Додаємо 1 пакетик киселю і ще збиваємо 1 хвилину. Далі борошно змішуємо з розпушувачем і додаємо в яйця. І акуратно вимішуємо. Для гарного кольору додаємо ще барвник гелевий. Виливаємо тісто у форму. Випікаємо корж у попередньо розігрітій духовці при температурі 160 градусів 25 хвилин. Готуємо крем, змішуємо полуничне пюре з цукром і доводимо до кипіння. Вливаємо розведений пудинг у воді і варимо ще 2 хвилини. Далі збиваємо масло. Тепер додаємо вистиглий пудинг по ложці і продовжуємо збивати. Коржі розрізаємо на дві частини, збираємо торт. На корж викладаємо крем.
На крем викладаємо корж. І так всі коржі перемащуємо. Зверху і боки змащуємо також кремом. Прикрасила тортик желейними сердечками, кремом, боки обсипала подрібненою крихтою. Так тортик виглядає у розрізі, дуже смачний, з полуничним кремом. Пробуйте, готуйте і всім смачного!